Тетяна Турані очолює Закарпатське угорськомовне товариство вже півроку. За цей час провела декілька заходів за участі студентів та молодих дослідників. Наразі готує до друку збірник наукових статей членів товариства, котрі представляють різні спеціальності. Досі також організовували конкурс ерудиції, іноді спортивні змагання та місячник угорської молодої творчості «Перший».
Цей проект у нас, якщо перекласти на українську мову, називається «Натхнення». Ми хотіли це зробити для, ну, поширення мистецтва, тобто, щоб ми показали нашим студентам, угорцям, угорських молодих митців. Там, ну, живопис, потім співаків, музикантів.
Розпочався творчий марафон із художньої виставки в музеї під замком. Автор – молодий учитель Берегівської угорської гімназії, учасник мистецького об'єднання «Арт Тиса» Золтан Гогола.
Малюю, скільки себе пам'ятаю. Надаю перевагу пейзажам і натюрмортам у акварельному чи пастельному виконанні. Зрідка вправляюсь у жанрі портрету. Тричі організовував персональні експозиції в Берегові. Щодо Ужгорода, до цього часу брав участь лише в колективній виставці.
Підіграли художникові берегівські музиканти, які саме формують гурт. У програмі цього тижня.
Ми будемо, ну, демонструвати угорський фільм, угорськомовний фільм, в якому і грає, ну, головну роль закарпатець, угорець Жолт Тріл. А також буде знову відкриття виставки. Тобто тут кожного тижня міняються митці. Вони виставляють свої твори. Потім на третьому тижні буде у нас літературний вечір, а, ну, завершальний етап наш це буде десь в середині квітня, я думаю, і тоді зробимо, ну, невеличкий концерт.
Окрім популяризації творчості угорської молоді, мета арт-марафону – пошук талантів. Якщо задумане вдасться, акція може вирости в щорічний фест.